В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ніяк не можу закінчити відео з відповідями на питання, тому що телефон весь час переривається, весь час видає якісь повідомлення про помилку. Напевне, біси дійсно не хочуть, щоб я на ці питання відповідав. Сьогодні ще півдня не міг перекинути відео з телефона на комп'ютер, щоб їх завантажити. Тобто щось, щось тут неспроста. Добре, давайте швидко спробуємо закінчити відповіді. Значить так, яке ваше ставлення до хакерів, скамерів та офісів, які працюють проти Росії та інших ворожих до нас держав, але страждають від них переважно цивільні з цих країн? Моє ставлення позитивне. Це ще одна воєнна хитрість і диверсія, про яку ми вже двічі сьогодні говорили. Тобто все те, що знищує нашого ворога зсередини і розвалює їхню державу і їхнє суспільство, все це прийнятне, все це наш союзник. Не буду ще раз обґрунтовувати, дивіться попереднє відео. Те, що від цього страждають цивільні люди там на Росії, знаєте, мій погляд такий, що невинних там немає. Тому що всі або своєю дією, або своїм мовчанням підтримують путінський режим. Путін там набрав скільки? вісімдесят п'ять відсотків? Добре, припустимо, двадцять відсотків йому домалювали. Більше двадцяти відсотків на фальсифікаціях навіть на Росії домалювати неможливо. Це означає, що більше половини проголосували за нього і його підтримали. Чому там не формуються якісь диверсійні групи? Чому там не формується, не, не відбуваються збройні повстання? Є ер де ка, слава Богу, дай Боже здоров'я і перемоги цим хлопцям. Але чому їх так мало? Багато адекватних, скажімо так, росіян виїхали зараз з Рашки. Молодці, не можете боротися, то принаймні виїдьте. Інші підтримують просто своїм мовчанням і своєю пасивністю. Тому я вважаю, що невинних там немає. Якщо таким чином можна дестабілізувати ситуацію, то буде добре. Я особисто знаю одну дівчинку, яка працює в такому офісі, розводить русню на гроші, і їхня ця контора, вона левову частину того, що вони від них понатягали, вони це переводять на, на зе ес у. І слава Богу, і правильно роблять. Якщо хакери можуть завдати їм удару по їх банківській системі, по їх інфраструктурі, по, по всьому, що може напаскудити москалям, слава Богу, продовжуйте в тому ж дусі і хай благословить вас Господь. Так, чи буде прийнятним, якщо я вирішу відмовитись від поцілунків у стосунках через особисті відчуття або недовіри, навіть якщо для цього немає об'єктивних причин? Ну, знаєте, я думаю, що це питання дуже особисте і його не варто виносити на публічний розгляд. Тому що стосунки і подружжя – це тайна двох і Бога. І тому, що там допустимо, що недопустимо, це глибоко така інтимна сфера, про яку точно не варто публічно говорити. Далі, це питання, ймовірно, не підходить для публікації через політику YouTube, щоб уникнути блокування каналу. А, я знаю про випадок, коли один український телеграм-канал довів до самогубства російського військового та цивільного, які підтримали війну проти України. Як слід ставитись до такого явища? З одного боку, це особа, яка є окупантом і підтримує агресію, з іншого боку, це є страшним гріхом у християнстві. Ну, дивіться, на це мені теж мені важко відповісти на це питання об'єктивно, тому що, знову ж таки, воєнні хитрості, диверсії з одного боку, але з другого боку, можливо, таке це вже є занадто. Можливо, якщо би цього ворога знайшли наші диверсанти, я знаю, що вони є, вони там діють. Про це, звичайно, жодних деталей немає і, і їх і не повинно бути в публічному цьому, в публічному просторі, але загалом цей факт є відомий. І знаходять тих, хто є безпосередніми винуватцями воєнних злочинів, які коїли якісь страшні звірства, чи були там коригувальниками, чи щось там іще. Їх знаходять і їх потрошку знищують. Це ще не масово, так як, наприклад, Мосад робить зі своїми ворогами, але це вже потрошку є. Я сподіваюся, що далі такого буде більше. Ну, доводити до забирання у себе життя, ну, напевне, це, напевне, це трошки вже занадто, можливо. Але, знову ж таки, мені складно про це говорити, мені важко про це об'єктивно судити, тому що я не беру безпосередньої участі в цих процесах. От, е, і, ну, це для мене складне питання, я тут однозначної відповіді дати не можу, щоб не, не, не ляпнути зайвого і самому, якби, осудження, осудження не прийняти. Я думаю, я думаю, що я вчиню відповідально і на цьому моменті зупинюсь.
І останнє, це вже останнє питання, але я ще все-таки скажу кілька слів про індульгенції, про що я не договорив в попередньому відео перед тим, як телефон у мене зламався. Значить, я ще раз наголошую, індульгенції навіть в католицькій церкві це ніколи не було відпущенням гріхів за гроші. Це безбожники потім все це так викрутили і все це так нам донесли. Точно так же, як про інквізицію, про хрестові походи створили навколо цього явища надзвичайно багато міфів. Е, скільки б ти не заплатив, скільки б ти пожертв на церкву не приніс, православну чи католицьку, без особистого твого покаяння нічого не буде. Молитва церкви і молитва інших людей за тебе, і молитва святих може тільки допомогти тобі, вона може трошки там тебе очистити, але вона не може ніколи ніяким чином замінити особисте покаяння. Якщо у людини є покаяння, або якщо вона шукає його, або якщо вона приносить це покаяння протягом тривалого часу і її душі довгий час треба для очищення, то я думаю, що пожертва на церкву тут доцільна, тому що молитися священникам насправді дуже важко. Хтось там каже, що от священник просто, що він там зробив? Прийшов, кадилом помахав, щось там пробурмотів, і йому за це там уже там пачку грошей там в кишеню дали чи, чи в карнавку накидали. Це велика омана, і люди, які по-справжньому займаються молитвою і хоча б раз в житті пробували дійсно глибоко і щиро молитися, ті розуміють, наскільки це важко, наскільки це тяжка праця. Після, після того, як добре помолишся, думаєш тільки про те, щоб доповзти до ліжка і, і трошки полежати в блаженній знемозі. Мене мій духівник вчив так, що ти після того, як ти послужив літургію, у тебе не повинно лишатися сил ні на що інше. З одного боку, ти причастився святих Христових тайн, ти з'єднався з Христом, Він наповнює тебе життям, Він наповнює тебе силою. Але разом із тим ти повинен всі свої фізичні і моральні сили віддати молитві на літургії і віддати молитві за тих, за, за кого ти молишся. Господь підтримає в тобі життя, Господь дасть тобі сил, тобто це все тобі буде компенсовано сторицею, але е, якби сили всі свої ти повинен віддати на молитву. І якщо священник буде переживати і думати, де йому взяти гроші для того, щоб вижити самому або прогодувати сім'ю, якщо це ще сімейний священник, то Йому важче буде молитись якісно. Я по собі кажу. Коли мені, наприклад, там скинуть якусь хорошу пожертву, я не думаю про завтрашній день, я не, я не переживаю за це. Мені в, так би мовити, такому житейському сенсі мені легко, і я можу повністю віддаватися молитві, я можу віддаватися там якійсь духовній роботі, творчості, наставленням, проповідям. Тому якби це дуже важливо. Бережіть своїх священників і дбайте про те, щоб вони були забезпечені. Церква повинна бути багата, церква повинна бути сильна. Це така, ну, певна омана, що, типу, ви молитеся, саме ваше служіння уже честь і ваша найвища нагорода. Так, це безумовно так. Але скажіть мені, будь ласка, чому бізнесмени або айтішники, або особливо там якісь працівники культури чи там зірки шоу-бізнесу повинні мати більше, ніж ті, хто займається єдиною справою на світі, якою дійсно варто займатися, тобто молитвою і служінням служінням літургії? Хтось же говорить, що от там, наприклад, телеведучі на якихось дуже відомих мейнстрімних каналах там надзвичайно багаті і гроші лопатою гребуть. Або кіноактори, або там, наприклад, спортсмени. Але ви подивіться, скільки тренуються ці спортсмени. Типу, подивіться, скільки сил, там, послухайте інтерв'ю, витрачають кіноактори для того, щоб відточувати свою майстерність і зіграти якісно. Скільки сил витрачають там, наприклад, ті, хто там співаки або балетні танцюристи, як вони тренуються постійно, скільки у них репетицій, скільки у них цього. Це важка праця для того, щоб навіть там гарно зіграти на сцені або в кіно. Звичайно, що це повинно оплачуватись. Просто у нас пріоритети хибно розставлені. У нас спортсменів, телеведучих там і когось там іще, яких-небудь там політиків, спекулянтів, їх шанують набагато більше, ніж шанують священників, тому що у нас зараз немає належного відчуття ролі церкви і, і значення її служіння. А між тим це дуже-дуже важливо. І тому, якщо ви зробите пожертву на цей храм, в якому буде звершуватися літургія за вас і за ваше ім'я, то це тільки в плюс, це тільки, тільки дуже великий позитив. От. Тому треба завжди розуміти, ніколи, скільки би ви не пожертвували, скільки би ви благих діл не зробили, якщо у вас нема особистого покаяння, вас це не спасе. Але молитви інших можуть вам дуже суттєво допомогти.
Е, все, на цьому я закінчую. Якщо будуть якісь нові запитання, то е, пишіть або в коментарі, або там в особисті повідомлення якось мені надсилайте. Буду старатися відповісти. От, е, ще раз дякую всім за вашу допитливість. Хай благословить вас Господь. Будьте добрими християнами, будьте щирими українцями і патріотами, і будьте, е, будьте досконалими в своїй справі. От, е, прагніть, прагніть до святості. І нехай мир Божий буде з вами на віки вічні. Амінь.